Жив собі в крижаному палаці дідусь Мороз, а з ним жила його онучка, маленька Марічка. Вона дуже любила запитувати: «Дідусю, а як ти робиш сніг? Дідусю, а чому сніжинки всі різні? Дідусю, а як ти прикрашаєш дерева?» Одного разу Мороз усміхнувся і сказав: «Знаєш що, Марічко, сьогодні я візьму тебе з собою на роботу, побачиш усе на власні очі». Ура! Зраділа дівчинка і застрибала від щастя. Вони взяли чарівні пензлики, відерця зі срібною фарбою та крижані мішечки з інеєм. Марічка несла маленьке відерце, а дідусь велике. «Дідусю, а куди ми йдемо?» «До лісу. Там на нас чекають дерева. Вони всю осінь скидали листя, втомилися, а тепер сплять. І ми зробимо їм сюрприз, прикрасимо до зими». Прийшли вони до лісу, темно, тихо, тільки місяць світить. «Дивись уважно», – сказав Мороз. «Спочатку я дихаю холодом на гілочки. Отак. Фу. І справді, де Мороз дихнув, там гілочка вкрилася тоненьким льодом. «Ой, дідусю, вона заблищала», – зраділа Марічка. А тепер найцікавіше. Беру пензлик, вмокаю в срібну фарбу, це крихітні крижинки води, які замерзають, і малюю візерунки. Мороз легенько провів пензликом по гілці. І раптом дзінь! На ній виріс маленький кришталевий листочок. «Дідусю, дай я спробую», – попросила Марічка. «Давай, тільки обережно, не поспішай». Марічка взяла пензлик, але так хвилювалася, що провела ним занадто швидко. Візерунок вийшов кривий і швидко розтанув. «Ой, не виходить», – засмутилася дівчинка. Не засмучуйся. Головний секрет – робити все повільно, з любов'ю. Дивись, я дихаю на гілочку, рахую до трьох, раз, два, три. І тоді малюю. Спробуй ще раз. Марічка глибоко вдихнула і подихала на гілочку березки. Фу. Раз, два, три. Потім обережно провела пензликом і, о диво, на гілці з'явився маленький сріблястий візерунок. У мене вийшло! Дідусю, дивись! Молодець! А тепер найскладніше – зробити сніжинки. Мороз дістав крижані мішечки. Тут особлива вода з хмаринок. Я беру крихітну краплинку, дихаю на неї холодом і дивись.
У повітрі з'явилася маленька зірочка, потім ще одна, ще. Вони поволі падали на гілки, і дерева вкривалися білим пухнастим снігом. Вау! Це ж справжнє чарівництво! Ні, Марічко, це не чарівництво, це закони природи. Коли дуже холодно, вода перетворюється на лід. Я просто допомагаю їй зробити це красиво. Вони працювали всю ніч. Марічка прикрашала тоненькі гілочки, а дідусь товсті. Він показував їй, як робити бурульки. Крапля води повільно стікає вниз, я дихаю на неї, і вона застигає. Ось і виходить бурулька. А ще вони малювали візерунки на корі дерев, такі, як на вікнах. Дідусю, а чому ти кожному дереву робиш різні прикраси? Бо всі дерева різні, внученько. Берізка тонка, їй личать легкі срібні мережива. Дуб сильний, йому підходять великі кришталеві бурульки. Ялинка пухнаста, їй до лиця сніжні шапочки. Треба відчувати, що кому личить. Нарешті, коли схід сонця вже зазирав крізь гілки, робота була закінчена. Весь ліс сяяв, блищав, переливався. Ой, почули вони писк. Це прокинулася білочка. Вона вискочила з дупла, подивилася навколо і аж ой-ойкнула. Яка краса! Хто це зробив? Це ми, гордо сказала Марічка. Я і дідусь Мороз. Дякуємо вам. Тепер наш ліс як казковий. Додому Марічка йшла втомлена, але щаслива. Дідусю, а завтра ми знову підемо прикрашати дерева? Звичайно, у мене ще багато роботи. Треба прикрасити всі ліси, і парки, і дерева у світі. І я тобі допомагатиму. Тільки пам'ятай головне правило. Знаю, робити все повільно, обережно, з любов'ю. І тоді виходить красиво. Правильно, внученько, а ще треба розуміти, що кожне дерево особливе, і для кожного треба підібрати свої прикраси. З того дня Марічка кожної зими допомагала дідусеві Морозу прикрашати дерева. Тому якщо ви бачите взимку дерева, вкриті інеєм та снігом, знайте, це дідусь Мороз з Марічкою приходили вночі, старанно з любов'ю прикрашали кожну гілочку. А коли вранці сонечко освітлює дерева і вони блищать, як діаманти, це означає, що Мороз добре попрацював і зробив усе як треба.